І що ж, наші гості в другій частині програми – це Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ України. Вітаю, пане Іване. Будь ласка, проходьте. Це Даніель Салем, мій колега-телеведучий і військовий Збройних сил України. Даніелю, проходьте, будь ласка. І Андрій, Андрій Приходько, адвокат. Колеги, дуже дякую, що доєдналися до нас. Насправді, ток-шоу, на мою думку, тільки починають повертатися в ефір українських телеканалів, і дуже важливо почати з самого, самого початку, так би мовити, да, е, говорити про найважливіше. Тому давайте зараз бліц-опитування. Хочу почути думку кожного з вас. Будь ласка, по хвилині фактично. Е, як ви оцінюєте перебіг мобілізації в Україні? Даніель, я впевнений, що от у Андрія Приходька, як у адвоката, напевно, є якісь в загашнику випадки того, як мобілізація не йшла таким чином, як потрібно. Я правий?
Абсолютно, абсолютно так. Я, я підтримую колег, е, і я хочу підкреслити, що мобілізація в Україні відбувається насправді добре, і це відбувається виключно завдяки патріотичному духу людей.
Розкажіть.
А от що стосується законодавства і що стосується певних категорій державних посадовців, які безпосередньо впливають на цю мобілізацію, там є дуже багато питань. І ми бачили не один скандал і в телебаченні, і я як адвокат з особистого досвіду маю безліч кейсів, де порушуються права громадян, де непридатних визнають придатними, де людей за руки, за ноги десь кудись несуть. І це не є добре. Я переконаний, що держава, ну насправді держава і так багато робить. Я не кажу про глобальну державну політику. Державна політика, вона абсолютно нормальна, абсолютно адекватна. Я повністю підтримую позицію там і президента, і головнокомандуючого, і керівництва Збройних сил, але я не підтримую позицію окремих посадовців, які в намаганнях виконати якийсь абстрактний план порушують просто права людини. І е, крутять руки-ноги тим людям, які по закону мають право на відстрочку, які по закону мають право на не бути мобілізованими і, е, можливо, будучи не мобілізованим, роблять для держави і для Збройних сил значно більше, аніж е, те, що їх е, ну, заставляють зробити в порушення закону. От.
Андрію, у нас є такий приклад один, який ми хотіли б розповісти. Чи правильна, чи законна взагалі така практика вручення повісток людям, які якісь правопорушення, і багато таких випадків обговорювалося в суспільстві?
Ну, так, дивіться, е, якщо коротко, так, е, закон дозволяє вручати повістки практично будь-де.
Як таке може бути?
І, е, і практично будь-кому. Тому що повістку вам може вручити не тільки працівник військкомату, повістку вам може вручити е, патрульний поліцейський, повістку вам може вручити начальник ЖЕКу, повістку вам може вручити директор вашого підприємства, де ви працюєте, і перелік таких осіб, він дуже великий. Я хочу, щоб всі розуміли, що повістка – це не, не, не покарання. Повістка – це навіть не рішення. Повістка зовсім не означає, що вас хтось кудись прикличе, тому що повістку вручають для уточнення ваших особистих даних. Це все пов'язано в першу чергу знову ж таки з тим, про що ми тільки що говорили, що немає реєстру. І абсолютно нормально, коли, наприклад, в військовому комісаріаті зовсім не знають, от вони бачать людину, так, ця людина зареєстрована в цьому районі чи не в цьому районі, чи вона приїхала зі Львова і тут переховується, можливо, вона там уклоніст, можливо, по ній є кримінальна справа, розумієте? І те, що вручають повістку, в цьому абсолютно нічого поганого нема. Е, тут є інша, інша проблема в тому, що люди не зовсім розуміють, що таке повістка. Розумієте? Людина, коли бачить військового у формі, і якщо людина боїться е, внутрішньо просто е, ну, там, потрапити на фронт, вона не розуміє, що вручення повістки – це не значить, що вона поїде на фронт. Вона бачить військового у формі і починає тупо втікати, розумієте?
Андрій, я ж не про це. Дуже часто випадки, ну, один з тих, які обговорювали декілька місяців тому. Якісь хлопці влаштовували вечірки, накачували дівчат різними препаратами, потім знімали, викладали в мережу інтернет. І це почало активно, цей скандал почали обговорювати, і потім виходить прес-реліз від силових структур про те, що хлопцям вручають повістки, і не в суд.
Так, правильно, так, так, так хлопці... Так. Ну, так, так це ж зовсім різні речі.
Яка, яка, да, який зв'язок?
Роз... Якщо ти зробив злочин, то ти відповідай за злочин. Якщо ти ухиляєшся від е, прийти в військкомат, пройти е, медогляд, то це інше зовсім. Я вам розкажу історію особисту. Печерський суд. Печерський суд. В прокурорів слідчих, відповідно до двадцять третьої статті закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, є право на відстрочку? Є. В адвокатів нема. Е, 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 червень місяць цього року. Що роблять слідчі з прокурорами, щоб забрати адвокатів зі справи?
Повістки вручають?
Приводять, при, при, приводять військового, представника військового комісаріату, щоб всім адвокатам роздали повістки.
Ого.
Це теж ненормально, це теж зловживання. Да? Але що, що, що повинен по закону зробити адвокат? Взяти повістку, сходити в військкомат, стати на облік, пройти медкомісію і піти далі займатися своєю
І піти в військкомат.
Взагалі будь-який громадянин.
професійною. Будь-який. Це обов'язок.
Возьми повістку і все. Скажи дякую.
Да.
Завтра йду до, до військкомату і все.
І все. І не створювати з цього ніякої проблеми. Тому що, ну, закон чітко дає представникам військових комісаріатів по старому, по новому центрів комплектування вручати цю повістку будь-де і будь-кому. Повістка – це не рішення. Повістка – це просто вас повідомляють, що ви повинні з'явитися. Все. Нічого в цьому страшного немає.
Але в засобах масової інформації, знаєте, от є якась, не знаю, якась така сценарна, сценарна стратегія або наратив, що ось хтось вчинив правопорушення, починають Правоохоронні органи розбиратися з цим, як зазвичай це процес тривалий. І перше повідомлення про умовне покарання: людині вручають повістку. Ну не має повістка бути покаранням. А от у Андрія Приходька є власна думка, будь ласка.
Дивіться, дивіться, я хочу пояснити таку одну просту, просту, простішу річ. Так? Дивіться, всі люди різні. Одна людина хоробра, і вона, вона бачить себе з автоматом, вона бачить себе на фронті, вона бачить, як вона воює. Інша людина по своїй природі не хоробра, вона боїться. І є люди, які просто бояться, вони бояться битися, вони бояться грубе слово сказати. І, таких, і, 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 і через це в нас виникають проблеми. Тому що, е, як вам сказати, держава повинна більше заходів вжити на заохочення хоробрих, на, е, на роз'яснення, на е, привілегії, на те, що зараз дають, є програма «ЄОселя», на мотивацію, на те, що людина отримує статус учасника бойових дій, отримує виплати, отримує гарантії. І держава повинна не репресіями людей затягувати у, в армію, а заохоченнями. Розумієте? І коли, і коли держава...
Андрію, не просто розумію.
І коли держава отак от зробить, то не треба буде нікого виловлювати на вулицях, не треба буде виконувати якісь шалені плани по мобілізації, розумієте? Оце ж всі негатив, які ми зараз розбираємо, він виникає від чого? Від того, що комусь поставили план мобілізувати тридцять людей, і якщо ти цього не виконаєш, то ти поїдеш на ноль. А йому добре сидіти в Києві, в теплому місті, він сам боїться, не дивлячись на те, що він погони носить, розумієте? І він для того, щоб не поїхати на ноль, починає вчиняти репресії тут, розумієте? І це неправильно. І це неправильно, тому що держава повинна заохочувати, а не репресіями. І я впевнений, і ну, кожен тут скаже, що в Україні набагато більше хоробрих хлопців, які живуть десь в селі, які до мене прийшов клієнт, який каже: Андрій Анатолійович, давайте поможіть мене, мене комісували, а я хочу йти воювати.
І такі випадки також дуже часто відбуваються насправді.
Як мені? Як мені? Я, як мені це зробити? Підскажіть, ви юрист-адвокат, давайте повторну комісію, давайте я там лікування пройду, давайте я хочу йти і воювати. А інший приходить, каже: ой, мені вручили повістку, а як мені її оскаржити, розумієте? Це різні люди.
Розумію, давайте закінчувати. Це насправді все на сьогодні. Дякую гостям, дякую глядачам та радіослухачам. З вами був Андрій Діхтяренко і проєкт «Новий відлік».